Угу.
А ви знаєте, що, у нас, що ми виробляємо свій бензин? Ну, виробляли. І ми добуваємо один і п'ять мільйони тонн нафти, яку ми розкладаємо там десь на тисячу сімсот дизеля і тисячу сімсот е, прямогону, ну, тобто легких фракцій е, бензинових. Да? І є ще газ-конденсат. Так от, у цих легких фракцій у них октан шістдесят. Це значить, якщо його залити в бак, бу-бух, буде потужна детонація і двигун розуміється.
Угу.
Його треба чимось октану підвищити. До війни основним октанопідвищувачем це був Ем Те Бе Е, який ми брали звідки? З Росії і Білорусі. І от е, коли ми взяли, знаєш, ну, починається війна, ось є нонсенс в наступному, пам'ятаєте, бензин був по шістдесят гривень на стелі, а ми оцей прямогон, не маючи октанопідвищувача, ввезли на експорт по п'ятнадцять-двадцять гривень. От основна фракція бензину, то що і є бензин, бо решта це домішки, біоетанол, октанопідвищувач, ще щось. От ми по двадцять гривень везли туди, щоб тут на стелі за шістдесят продати, тому що не було октанопідвищувача. Так от, за біоетанол тоді бились нафтогазовидобування. Чому нафтогазовидобування? Метанол зник, а вишки треба чистити.
Угу.
Якщо не почистиш вишку нафтову видобування, це твої п'ятнадцять мільйонів доларів інвестицій ушли в землю, вона заб'ється парафінами. І туди регулярно треба заливати якийсь розчинник, який буде чистити цю вишку. Цей розчинник, це найдешевший з них, це метанол. Але метанол теж був російський, білоруський. Імпорт зупинився, вся галузь під загрозою. О, є біоетанол, срочно. Лєм туди. І на заправці людям є бензинова фракція. Ну, евакуюватися, от східний регіон, ну, люди не можуть виїхати. То було, ну, мені казали, східний регіон, всі потайки легально, ну, бояли, але всі доливали там, десять і вище відсотків, ну, бо ця сировина є. Ти її долив, і машини виїжджали, і, в принципі, ми, ми про цю всю історію. Це про технічну частину, чим, коли ми можемо десять. Про політичну частину.